Слава Ісусу Христу! Навіки слава Святому Богу! Сьогодні, ви знаєте, ми продовжуємо проповіді, серію проповідей по символу віри. І щойно ми прочитали разом церква, а в проповіді сфокусуємо увагу на частині символу віри, а саме вознісся на небеса, сидить праворуч Отця і знову має прийти зі славою судити живих і мертвих, царство якого не буде кінця. Ми сфокусуємо увагу, свою увагу на, на цьому уривку символа віри. Починається, я пропоную, щоб ми прочитали історію, яка записана в Дії святих апостолів. Це в першому розділі, якщо ви бажаєте слідкувати, ви можете відкрити в своїх гаджетах, в смартфонах, в планшетах. В першому розділі Дії святих апостолів з шостого тексту описана історія Вознесіння Ісуса. До речі, Вознесіння вже було, ви знаєте? Ісуса. Ну, було багато дві тисячі років тому, але і святкували ми не так давно Вознесіння. А, в четвер, так, в четвер ми святкували, це було двадцять дев'ятого травня. Я читаю з шостого розділу книгу Дії святих апостолів, перший розділ. А вони зійшлися і запитували його, кажучи, тобто учні, послідовники Ісуса, після Воскресіння Його, Він був з ними. І от вони зійшлися разом, проводять час, і вони запитують: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, картина, да? Вони дивляться в небо, а його він вище, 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 вище пропадає. Як вони вдивлялися, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали, ангели до них прийшли, і сказали: галілейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Ось така історія, яка була пов'язана з Вознесінням Ісуса на небо. Сфокусуємо увагу от на першій тезі цього уривку символу віри. Написано «вознісся на небеса». От уявіть собі учні, які, по-перше, ходили з Ісусом три роки, проповідували, зціляли, виганяли демонів. Потім вони побачили, як Він помер. Не те, що помер, його стратили, розіп'яли, втратились всі надії учнів. Потім Він воскрес. Була радість велика, вони проводили час, Він їх наставляв, і потім Він уходить від них.
І вони, а де він? Куди ти, Ісус, куди ти пішов? Ми без тебе не можемо. Так хочеться нам з вами, брати і сестри, кожній людині фізично бачити і відчувати Бога. Ну так чи ні? Хотілося б, щоб ми зараз відчули якимось чином, побачили його прояв якимось чином надприроднім. Ось він зараз серед нас. Так само учні. І вони знали точно, коли він біля них, то буря усмиряється, демони втікають, хвороби зціляються. Це природньо нам хотіти бачити реальну присутність Бога. Ми з вами проходили через різні моменти, коли ми молимося, Бог відповідає, є зцілення, ми бачимо, люди, люди змінюються, сім'ї відновлюються. Це реальна присутність Бога, так чи ні? І ми хочемо, щоб цього так було багато. Інколи ми не відчуваємо і не бачимо присутності Бога. І ми задаємо запитання, а де Бог взагалі? Боже, може ти так само, от як сприймають тебе багато людей, ти як той годинникар, запустив механізм, накрутив цей годинник, світ, планети, і воно собі просто працює, а ти відійшов в сторону. І воно собі само собою йде, ти десь далеко, тобі байдуже на це все. Ні-ні-ні-ні-ні. Те, що ми не відчуваємо і не бачимо, це не означає, що Бог не працює. Це не означає, що Він близько. Учні розгубились. Що тепер робити? Через війну ми з вами теж розгублені. Багато людей в світі розгублені. Де Бог, якщо такий хаос? Пам'ятаєте, лютий двадцять другий рік. Все почалося, перший шок. Де армія? Де влада? Буде хтось щось робити взагалі чи ні? І ви знаєте, армія росіян перла тоді, і кожен з нас індивідуально, згадайте ці відчуття, ми відчули ніби так, що я один на один з тією армією. От, от ми вроді як і разом, сім'ї наші, але якось от був такий кризовий момент, ти відчуваєш, я сам на сам з цією армією. Потім люди почали об'єднуватися, молитися, а потім, а потім вокзальна вулиця в Бучі, бам! Горить та палає техніка ворожа. І все, вся колона згоріла. І ми, вау, а військо в нас є? А в них, виявляється, був план. А чого ми не знали про цей план? Не знаєте? Чого нам не сказав Залужний, чи Зеленський не вийшов, сказав, не переживайте, в нас є план, хай но вони тільки заїдуть на вокзальну вулицю, і ми їх тут бам, спалимо. Не було такого. Ну, очевидно, що то це ми говоримо зараз про армію, ми говоримо про людей, про Україну. А уявляєте, у Бога. У Бога теж є план. Інколи він відкриває свій план. Інколи він не відкриває свій план, але це не означає, що він не працює. Це не означає, що він нереальний. Навпаки, це означає, що він реальний, він тут і він дієвий.
Пам'ятаєте історію, це в Старому Заповіті, відбулося тисячу років приблизно до народження Ісуса Христа. Був пророк Єлисей. Сирійський цар тоді воював з ізраїльським царем, і декілька було таких е, пасток, які сирійський цар приготував для ізраїльтян. Але всі ці пастки ізраїльтянам ну, вдавалося уникати. І сирійський цар думав, це зрада. Це точно зрада, в мене є зрадник. І йому донесли, ні, ні, це не зрадник. Є такий пророк Єлисей, Бог йому відкриває, він викриває всі твої підступні ходи. І тоді цар вирішує, треба цього Єлисея ліквідувати. Він посилає військо туди, і вранці вони прокидаються, слуга Єлисея каже, будить його, каже, дивись, що навколо відбувається, ми оточені, місто оточене, ми точно помремо, це все. І Єлисей каже, не переживай. І молиться, Господи, відкрий. Він каже, не переживай, тому що ті, хто з нами, більше за тих, хто з ними. І він каже, Господи, відкрий йому очі, щоб він побачив духовний світ. Слуга був сфокусований на фізичному світі. Він бачив армію, він бачив загрозу, він бачив загрозу своєму життю, страх, паніка. Єлисей бачив духовними очима, і коли Бог відкрив очі слузі, він побачив багато вогнених колесниць і військо небесне. І потім є чудо звільнення, і ця армія, яка прийшла за Єлисеєм, попала в, в полон і так далі. Це вже інша історія, але ось що я вам хочу сказати. Те, що часто ми не бачимо, от вознісся Ісус на небо, де Він зараз? Він може десь, куди Він подівся, чому Він не з нами, чому ми його не бачимо? Ви знаєте, що Біблія стверджує, що Ісус не зник, Він вознісся на небо, і Він перейшов на командний пункт. Він зараз в командному пункті, в штабі, там, де приймаються самі головні рішення, де є всі ресурси, і Він там управляє. Він там. Отож, перша фраза: Ісус вознісся на небо, на небеса, Він там в командному пункті направляє хід історії. Друге, Він сидить праворуч Отця, написано. Сидіти праворуч Отця. От як в нашому розумінні, брати і сестри, або в розумінні взагалі людей, зайняти якусь посаду, що це означає? Царювати, стати царем, стати президентом, стати керівником організації, фірми, пастором церкви. Це що означає? Ти став кимось, зайняв посаду, і це означає, ти можеш зразу відпочивати, так чи ні? Став Зеленський президентом і ліг і почав відпочивати. Став зараз Сирський головнокомандуючий, ліг і почав відпочивати. Ні. Якщо от місце праворуч Отця, якщо ми говоримо біблійний контекст, це місце влади, місце авторитету, це і є цей командний пункт, він став там головнокомандуючим і він направляє хід історії.
Коли ми читаємо в Ефесянам з першого розділу двадцятий, двадцять третій текст, написано, що посадив його праворуч себе і усе підкорив йому під ноги. Отець посадив праворуч себе сина, усе підкорив йому під ноги. Що це означає, усе підкорив під ноги? Дав повноту влади вирішувати любі процеси. Любі процеси, будь-які процеси. І оце праворуч отця не місце відпочинку, а командний пункт. Усе підкорив під ноги – це повна влада управління. Пам'ятаєте мудрого Соломона? Мудрий Соломон. От яку таку резонансну історію ми пам'ятаємо про Соломона? Пам'ятаєте? От як він став на царство, що відбулося? Він, як, як стала відома його мудрість всім людям? Пам'ятаєте, він якось молився про немовлята, про, про немовлятко, пам'ятаєте? Було дві жінки е, такого легкої поведінки, вони жили разом, двоє народили, і одна придушила свою, ну як, спала, да й приспала свою дитину, вмерло дитятко, бо мама заснула і придавила його. І от побачила вночі вона цю трагедію і подивиться, одне дитя мертве, друге живе. І вона забрала живе собі, а мертве підклала. Ну, якась така історія дивна, але вона описана в Біблії. І от дійшло все до царя. І, і тоді цар розсудив, пам'ятаєте, каже, ну все, рубайте тоді. І одна каже, ні-ні-ні, це, будь ласка, хай залишається живе. Друга каже, ні-ні, рубайте. Пам'ятаєте цю історію? І таким чином всім стала відома мудрість Соломона. Історія була дуже зрозуміла, дуже медійна, і вона розповсюдилась. Просто вона була в устах кожної людини. Всі передавали. Ви знаєте, що відбулося? А знаєте, як Соломон поступив? А знаєте, як та жінка хотіла зробити? Всі, цю історію знали всі околиці. Всі абсолютно. Але чи насправді мудрість Соломона полягала тільки в цій історії? Мудрість Соломона стала популярною через медіа. Баба бабі сказала, або в уста, з уст в уста, тобто історія передалася. Але насправді мудрість його полягала не тільки в цьому. Тому що після цієї історії, як він мудро поступив, розсудив цих двох жінок через дитину, ось що відбулося. Четвертий розділ, перша книга царів, там написаний дуже скучний розділ. Знаєте чому? Бо там написані імена. А в Соломона був там священник такий-то, а наглядач був такий-то, такий-то, а начальник війська був такий-то, такий-то. І просто імена, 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 цілий розділ імен. І так скучно все. Але перший вірш цього розділу написано «І управляв Соломон». І далі описано, як він управляв. Через людей. Він настановив команду. Тобто мудрість управління полягає не в тому, просто, щоб ти розслабився, да? Ти досягнув щось, розслабився. Ні-ні. Мудрість управління і мудрість Соломона якраз в тому, що він наставив людей, команду, дав відповідальність, контролював це все, він працював. Тому те, що Ісус зараз праворуч Отця, це не місце відпочинку, це місце роботи. Він працює, зараз працює, вже.
Ісус не бездіяльний. Він керує, як головнокомандуючий, але знаєте, що ще важливо? Він настановив нас для своєї місії також. Ми в його команді. Він віддає накази нам. Ми живемо в особливий час. І так важливо мати оцей зв'язок з Богом, з Ісусом. Він, головнокомандуючий, надає нам накази через Біблію, через Слово, через цілі, які ми разом з вами ставимо згідно Біблії, досягаємо. Ми в його команді. Отож, перше ми з вами поговорили, що Він вознісся на небеса. Потім друге, про що ми говорили, що Він сидить праворуч Отця, що Він управляє зараз всіма процесами, які відбуваються. І третє, на що ми звернемо увагу, знову має прийти зі славою судити живих і мертвих, царство якого не буде кінця. Написано, що Він знову прийде. Перший прихід Ісуса був на цю землю як Спаситель. Він прийшов тихо, як немовлятко. Він народився через Духа Святого в Діві Марії. Це не була інформація дуже популярна. В царському палаці відкинули його. І не було його, в принципі, місця, де зупинитися. Він прийшов тихо, дуже, дуже ніжно. Знаєте чому? Тому що він хотів, і він прийшов як Спаситель. Кожен, хто приймає Ісуса як Господа і Спасителя, як посередника між небом і землею, між Богом і людьми, той має життя вічне. Хто вірує в Сина, має життя вічне. Хто відкидає Ісуса, каже, це нісенітниця, я не, не працюю, так мені це байдуже, той, той не має життя вічного, той не має доступу до Отця. Ісус сказав, я дорога, правда і життя. Ніхто до Отця не приходить, якщо не через мене. Люди вірять, що релігія – це як велика гора, і релігія – це одна із доріг, яка веде на високу гору, де є по типу Бог. Інша релігія, інша дорога і так далі. Це все маячня. Це все неправда, це все збиває. Написано, я дорога, правда, життя. Ісус про себе сказав. Ніхто не приходить до Отця, якщо тільки через Ісуса. Амінь. Отож, написано, Дії святих апостолів, написано так, що це Ісус, що вознісся від вас на небо, так само прийде, як ви бачили Його, коли йшов на небо. Ціль Його повернення, Він вернеться, встановити остаточну справедливість. Ми зараз шукаємо, що з вами? Справедливий, сталий мир і гарантії безпеки. Це те, що зробить Ісус. Він прийде в цей світ, Він встановить своє царство, і будуть гарантії безпеки, і буде покаране зло, і царство Його буде вічно. В об'явленні Івана Богослова в дев'ятнадцятому розділі написані такі слова з одинадцятого тексту. «І побачив я відкрите небо, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, зветься вірний і праведний, і він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огню, і був одягнений у шату в кров зарошену. І війська небесні слідували за ним на білих конях.
І на плащі його, і на стегні його написано ім'я – Цар царів і Господь господарів. Амінь. Ісус – Цар царів. Він править. Він прийшов перший раз як немовля, другий раз він прийде як воєначальник, як головнокомандуючий, з військом. Для чого? Для того, щоб покарати зло. Перше, виявити колаборантів. Знаєте, сьогодні нам дуже легко ці образи розуміти. Ісуса як головнокомандуючого, який веде військо і наводить порядок. Дуже зрозумілі ці образи. Тому що ми хотіли би, уявіть собі, уявіть собі тільки, це просто як приклад. Уявіть собі, наш е, бувший головнокомандуючий, а нинішній посол, спеціальний посол Великої Британії. Якби він там, ми ж не знаємо цього, якби він там готував військо і повернувся зі зброєю, з військом підготовленим, з гарантією від партнерів, і бум, і все вирішив якби. Уявляєте? Класно було б, але ми не знаємо. Це просто фантазії, це просто я придумав для ілюстрації. Ми не знаємо, як буде. Але ми точно можемо вірити Слову Божому. А Слово Боже сказано, що прийде Ісус як воєначальник, як головнокомандуючий, Він виявить колаборантів, виявить ворогів, покарає їх. Далі, це не просто Він прийде, щоб покарати. Написано, судити живих і мертвих. І той, хто не виявиться в його армії, той, хто не виявиться, не виявиться на його стороні, той буде засуджений з невірними. Ми думаємо, що, ну, можливо, є люди якісь нейтральні. Ну, ми не за вас і не за них. Нема такого, немає нейтрального. Ти або забираєш одну сторону, але якщо ти говориш, що ти нейтральний і пасивний, ти, значить, автоматично приєднуєшся на сторону ворога. Отож, він прийде судити живих і мертвих, покарати колаборантів і ворогів. Друге, він прийде, щоб дати нагороду вірним. Він благословить тих, хто проявляє вірність йому впродовж кожного дня, день за днем, в його армії, воює, виконує місію його. Це те, що зробить Бог. Дасть нагороду вірним. І також, знаєте, що він зробить? Він потішить тих, хто постраждав. Як багато сьогодні людей в Україні всі ті постраждали через російську агресію, через цю війну, несправедливу, неспровоковану. Багато молодих і старших чоловіків і жінок віддали своє життя в боротьбі. Багато сімей, жінок, батьків, дітей, мам, тат, вони зараз страждають через те, що вони втратили найближчих. Багато молодих і старших чоловіків і жінок зазнали каліцтво. Сім'ї йдуть через всі ці випробування, пов'язані з хворобою і з каліцтвом через війну. Так багато сліз, так багато несправедливості. Але знаєте що? Коли ми говоримо, коли ми працюємо з військовими, з їхніми сім'ями, коли люди пройшли через біль і живуть в цій болі, що ти можеш зробити? Як ти можеш зарадити? Ти людина. Ми лише можемо Молитися за них, бути біля них. Якщо треба щось допомогти, ми обов'язково допомагаємо. Просто мовчати, просто плакати, просто сміятися, якщо вони сміються. Ми, ми можемо просто бути служіння присутності. І все. І ми більше нічого не можемо. Ми не можемо потішити. Хто може потішити? Ніхто. Коли мама втратила дитину, чи батько, чи рідну людину. Коли ти думаєш, я вже ніколи не буду такий, тому що немає ноги, руки або лице вже інше у мене. Коли є внутрішні рани, які не видно. Хто це може загоїти? Ніхто з людей. Ніхто з людей. Але знаєте, хто може? Бог. І ціль його повернення, одна із цілей його повернення, це для того, щоб потішити, прибрати біль, стерти сльози. Це означає стерти сльози, забрати страждання. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже не буде. Не буде, тому що перше минулося. Перемогу Ісуса, коли Він повернеться в другий раз, побачать всі. Ворога буде скрушено і засуджено, а також буде встановлений справедливий мир. Ми зараз будемо молитися, брати і сестри. Що це все означає для нас? Він вознісся на небо, Він сидить праворуч Отця, Він повернеться, встановить свій справедливий мир. Перше, що стосується до нас. Перше, перше запитання логічно випливає з тих текстів, які ми читали з Біблії. На чиїй ти стороні? Ти думаєш, ти нейтральний? Ти думаєш, ти зможеш десь посередині висидіти? Ні. Зараз час, коли потрібно піднімати прапор. Є люди в Україні, які думають, що вони нейтральні. Їх мало, вони ховаються. Ну, ми не за ваших, не за наших. Ми їх називаємо ждуни. Я не знаю, чи вони нейтральні. Може, вони кажуть нейтральні. Просто ховаються, щоб якось е, ну, комунікувати з нашою владою і з сусідами своїми. Є й такі. Є й такі, та ми не за ваших, ми не за наших, ми взагалі не від, не, не від світу цього. Є й такі, але слухайте, коли прийде Ісус, там не буде нейтрально, нейтралітету, нема такого. Ти або в Його армії воюєш, робиш або на фронті, або для фронту. Це наші реалії, брати і сестри. І так само в духовному житті. Ти або в Його армії, і ти робиш для духовного фронту, тобто для Царства Божого. Служиш, проповідуєш, допомагаєш тим, хто служить, проявляєш милосердя, про яке ми сьогодні говорили, рік милосердя. Що це означає? Це так мобілізувати свої сили і робити. Ми в його армії. Не кидай зброю. От зараз ворог що хоче зробити? Знищити надію. Церква виживе, не виживе, країна виживе, не виживе. Ми, ми цього не знаємо, ми точно знаємо. Пам'ятаєте, от ми читали початок. Мене так надихає це. Тексти дій святих апостолів. Коли вони зійшлися, розпитували, а коли вже? Ісус, коли ж царство ти встановиш? Ти ж воскрес з мертвих, смерть тебе не бере. А коли ти встановиш оцей справедливий мир, скинеш оцей окупацію римлян, і ми насправді будемо жити як нормальна нація, царювати, інших підкоряти.
Але Ісус відповідає, Він сказав їм, не вам знати час і сроки, котрі Отець встановив своєю владою. Є час і сроки, це перше. Вони є точно. Час і сроки в Божому плані, Він нам їх не відкрив, але що, що означає? Що Він не встановив, Він не працює? Ні. Це означає, що план Його діє, е, в дії. І далі він каже, але ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, в Самарії і аж до краю землі. Брати і сестри, коли закінчиться війна? Коли все буде мирно, коли повернеться життя до чотирнадцятого року, чи і ми заживемо ще навіть краще, ми не знаємо. Але точно, що ми знаємо, що в нас є е, повеління. Ми прийняли Духа Святого, і нам потрібно проповідувати. Ось на чому зараз треба фокусувати увагу. Сьогодні проповідувати, завтра проповідувати, післязавтра, і аж поки Бог дасть нам життя. Амінь. Давайте піднімемось, ми будемо молитися, брати і сестри. Бог живий, Він реальний, Він зараз серед нас. Ісус не зник, Він перейшов на командний пункт. Він не бездіяльний, Він керує як головнокомандувач. Його перемога буде явною, а ти і я, ми частина Його армії, Його плану і Його перемоги. Амінь. Помолимось. Господи, великий і всемогутній, дякуємо Тобі за те, що Ти серед нас. Дякую, що перемога Твоя буде явною. Дякую, що Ти зараз даєш сили і наснаги працювати, служити, нести Євангелію, бути проактивним Твоїм служителем. Допоможи, Господи, що ми, як церква Твоя, були проактивними сіячами Євангелії. А ще просимо миру і спасіння для України. Амінь.